Я не розумію, чого я раніше про неї нічого не знала. Напевно, тому що в мене не було таких консультантів, як МіМіМі. Усім привіт! Сьогодні з вами консультант Ольга, ваш експерт по підбору догляду в магазині МіМіМі. Сьогодні я хочу розповісти вам про свою улюблену піночку для вмивання. Це пінка з березовим соком від RoundLab. Ну, я думаю, ви по бачите, що це моя улюблена піночка. Трохи про свою шкіру. У мене комбінований тип шкіри. Влітку він зазвичай схильний до жирності, а взимку більше до сухості. Для себе я знайшла просто ідеальне базове очищення – це ця піночка з березовим соком. З нею змиваються класно всі забруднення, при цьому вона не залишає після себе відчуття сухості чи стяжкості. Має приємну легку гелеву текстуру, що добре піниться. Після вмивання нею шкіра стає м'якенькою, зволоженою, з відчуттям чистоти і свіжості. І саме ось цей варіант мені чудово підходить, тому що я люблю, коли е, змивається піночка повністю, при цьому, щоб вона й не пересушувала шкіру. А знаєте, що я в ній люблю саме більше як консультант? Це те, що вона підходить усім типам шкіри, незалежно вона схильна до сухості, чи жирності, чи нормальна, можливо, навіть зневоднена. Підходить всім. Це дуже класна базова піночка. А саме вже в залежності від типу шкір, ви можете додати до неї якісь активи. В складі вона має березовий сік, як ви вже всі зрозуміли. Березовий сік дуже класний компонент, він має антибактеріальну, зволожуючу та антивікову дію. Вітамін С, який дає потужну антиоксидантну дію, а також екстракт полину, який має антибактеріальний та заспокійливий ефект. Це перша піночка, яку я хочу повторити.